Ну що, пішла жара. Сковорода димить, Леся Петрівна кричить. Оба! І для тих, хто любить на це все діло подивитися або послухати. Люблю я цей момент, коли воно шкварчить. Так що Леся Петрівна закидає свіжину. От, пішов процес, на вулиці знову морозяка, Назар нас обдурив. Каже, по прогнозам сьогодні потепління. Ух, але щось потепління не було. Мінус 14 було зранку, так що, друзяки, зараз нарізаємо цибулечку. Отакі бочки відбили сальця по нашому, по накатаному. І отака печеревинка. Печеревинка взагалі просто пісня. Кабанчик у нас такий сьогодні невеличкий, 197 кілограмчиків, 7-місячний він. О, там Назар плюс-мінус щось прорахувався. Ну, але 7 місяців. 7 місяців, я думаю, нормальний, так як це були у нас від первачки поросята. І, в принципі, начебто нічого. Так що почеревина чим чотенька з кабанчика, що фактично серединку можна і не вирізати, а якщо і вирізати, її можна навіть пожарити. Кстати, вона сама смачніша тут. Так що зараз підрізаємо, зачищаємо, сковорідочку все загружаємо, це все діло шкварчить, реально слина вже летить, просто капець. Зараз заберу ще оці два косинця заберу, оці кину їх також у свіжину таранчук. І наріжу цибульку і покажу, як вам це все діло буде потім виглядати. Так що щось воно останнім часом нема бажання щось і знімати, але ми мусимо працювати, повинні годувати свої сім'ї і не забувати, дякуючи кому я маю таку свіжину, і кожен із нас має якусь надію на майбутнє і має можливість працювати, ходити на роботу, ну т.д. і т.п. Так що не забувайте, сьогодні у нас субота, 20:30, YouTube канал Сергій Шелудько, родина Шелудьків. Поспіваємо, потанцюємо, ну а також із тої сковорідочки, я думаю, якусь баночку розіграємо. Так що якось так. Так що погнали наші городських, хоч ми живемо по сільському, але живемо в місті. Так що якось так розложу, зараз вам це все діло покажу. Гарна картина маслом, звісно. Як ви думаєте, ну, як ви думаєте, почеревинка чотенька? Чотенька. Зараз, правда, зачистимо це все діло і покажемо. Ну що, друзяки, отак виглядає підчеревинка, а ну зацініть. Почеревинка, реально пісня. Ну, бачите, тут також є свої плюси, свої мінуси. Тут у нас семимісячний кабанчик. Ті різали трошки пізніше, але вже були вони більш такі з прожилками. Але тут також, можна сказати, породи то ті самі замішані по кругу, але трошки є різниця. От, в самому виході. Да? Ну, перед цим були де від ландраса, то були набагато жирніші. Так що, друзяки, цибульку вже порізав, все підготовив, так? І тут у нас все От така красота. Скоро десь Леся Петрівна там уже на підході. Вона любить це все діло. Отаке полусиреньке, щоб було, смачненьке, але гарненьке, топкеньке, смачненьке. Дуже-дуже ніжне. Береш прям підчеревину в руки, якось воно такого що те саме. Ну я не кажу, що найсмачніша свининка. Ох і смачненька. Це повинні говорити ті люди, які з нами працюють. Ну, а нам не треба приказувати, тому що і так доста клієнтської бази, яка у нас існує, і ми з ними працюємо вже на протязі 10 років. Так що, як би там не говорили, хто б там на що не говорив, такі як є у нас спеціальні спеціалісти, які продають соєву макуху, назвали мене диванним експертом, тому що я написав коментар по поводу того, що коли ті люди, які у вас танцюють за мішок соєвої макухи, то повинні людям говорити, якщо використовуєте надмірну кількість соєвої макухи, то не можна давати її без вітамінно-мінеральної добавки, тому що може стати желудок, тому що це велика кількість білку. І самі вітамінно-мінеральні добавки, в них є ферменти, є амінокислоти. Ферменти — це так само, як у людини наїлася важкого такого і став желудок, і вона п'є таблеточку фермент, ну, цього, фестал або мезим. Шлунку добре з ним. Так що, але люди цього не говорять. І можуть люди просто купити той соєвої макухи, напхати її процентів 20, і в свині стане желудок. Повиситься температура, потім вона ще й здохне. От, ну, можуть такі бути моменти. То я зробив наголос на це, що кажу, якщо ви вас рекламують деякі люди, то я розумію, що це все дуже добре, але повинні розповідати. І мене обозвали диванним експертом, хоч я кажу, що я на цьому, так сказати, в цьому ділі не один рік вже займаюся. І ті ж само деякі блогери, які на сьогоднішній день займаються там вирощуванням, продажею, о, деякі моменти брали навіть з нашої родини. Ну, деякі, навіть ті, що роблять і рекламу. Ну, але то таке, то була історія, і декого вже немає, от, але продовжили там діти. От, але батька, коли він ще був на заробітках, я інструктував, а потім, коли він переїхав в Білоцерківський район, також інструктував, як приймати опороси, чим я вакциную, при поносах, що роблю, т.д. і т.п. Ну, то таке. Так що Леся Петрівна знімає пробу. Смакота. Є?
Да, як завжди смачно.
А я буду їсти сало, бо мені ж не можна жарену їсти, сказали. Так що я зараз одріжу собі отакий ось шматочок сальця, поки ніхто не бачить, ось отако з м'ясом, отако раз. Можна ж сире їсти, так? І все, дивіться, раз, отако зараз намандячу, і все буде у мене тут чин-чинарем. Так що присолю, цибулька є, все буде по красоті. Так що працюємо далі. Як ви думаєте, легко мені це все діло перенести? Вона біля пахучої сковороди, а я їм сире сало, бачите?
Ну ти їж сире сало, не уявляй, Що це за гарантія?
Але, ребята, реально добрання просто капець. Я його присолив. Цибулечка ще до якраз. Цибуля, звісно, вже не наша. Вже закінчила.
Перчику тобі не надо?
А?
Перчику.
Ну. Вже наша цибулька закінчилася. Так що їмо така. Але теж нічого. Ну, все одно не така. І гірка, і тверда. От, ну якось так. Так що, друзі, отак. Чим чотенько зараз холодно на вулиці, просто по красоті. Директор воно ходить з ножиком, все охолоджується, парує. Ось ось жікс. Копитка він вже, бачите, не хоче він одрубувати, вже одрізає від галяшечок. Так що так, по красоті. Так що Шелудьку треба йти різати по срочняку сало. І Коляну принести фартуха, да?
Да.
Кстати, у тебе є отей розовий, але він замерз там, бляха. То такий класний, прорезинований. Так що така історія. Так що так, копитка лупаше. Філіпка чекає подачку. Так що така історія. Спочатку копитка, а потім галяшки. Ні, потім, да, галяшки, а потім викатуєш, да? Ну і зачищає, він мені цей мотлох зрізає. Так що я погнав, друзяки, а Колька розбирає тут, а я розбираю там. Так само коробку, биточки, антрикотики, це все діло викатує. Але не чекає мене час, бо Леся Петрівна нам дасть трендюлей по перше число. Може таке бути, Колька? Ну, вона всім дає. Ну що, друзяки, історія така. Розібрали вже фактично кабана. Калюха там дорубує ребро. Я зараз поріжу ще салко і покажу вам ці всі моменти, як виглядає салко. Салко реально бомбейловське. Леся Петрівна вже все розібрала вже антрикотики, ошиєчки. І отакі получилися биточки. Ну і ось принесла сало, трохи кажу, сало, ребро. Ну, щось Калюха широке таке зробив. О, ну то таке. Яке порубав, таке і порубав. То холодно, да.
Холодно.
Так що треба буде щось, як. Я хотів такі, бачив, ну, коротше, рубають або болгаркою ріжуть такою спеціальною, або пилкою, або такі ножниці садові. Клац, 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 і все по красоті. Так що, ну то таке. Як є, так є, але в принципі, я ж кажу, такими широкими реберцями порубав. От, ще залишилось мені салко. Поріжу салко, зараз вам покажу, продемонструю. Так що такий получився у нас кабанчик доволі непоганий, гарненький такий кабанець.
О, це обрізочки, це ми формуємо так кусочок. О, такий, щоб був красивенький, то це все діло ми обрізаємо. Так само Леся Петрівна і зачищає і биточки. Так що от така історія. Підчеревинка, філеєчки, пафиночки, галяшечки, обрізочки, ну, які підуть на фарші, там туди-сюди. Саме головне — це сковорода. Вже у нас готова. Опача, і вже може кожен перекусити і поснідати. Так що по традиції, як завжди, засняв, показав. По-перше, кожен кабанчик він є, так сказати, зовсім іншим. Вихід, а в першу чергу це для нас така вітрина, і ми показуємо для, так сказати, для наших, ну, тих людей, які з нами працюють. Тобто це не реклама, а більш така демонстрація їхнього товару. Вони можуть вечором отримати чи розпакувати свій кульок, чи там днем, а вечором подивитися, як воно виглядало це все діло. Від сказати, від живого до таранчука. Що, друзяшки, процес завершається. Калімчик воно снідає, да? Порядок. Каже, бляха, купляє сало тільки в мене, поняли? Філейки теж. Так, Леся Петрівна пакується, а я вам зараз покажу сало, поки все не запакували. Каже, що ти за кабана задавив, сала мало. Не хватає. Як на наступний раз ми з Каліном задамо, у нас там є ще на НЗшечки кабанчик, на якому буде сальце, пісенька. Саме головне, щоб наш цей гідрометцентр з погодою все правильно відрепетірував. А то сказав плюс 5, плюс 5, ми з Колькою настроїлися, не подивилися. Приїхав зранку забирати, еле Кольчика ломіком відбив від кроваті, мінус 14.
Коптілка замерзла, я не могла відкрити.
Так що, да. Так що в нас ще сьогодні процес і копчення, тому що ми повірили Назару, у Назара плюс 5, Леся Петрівна підготувалась на сьогодні коптить. Ну, от така у нас історія. Ну, а тут отаке у нас, ну це просто красота. Пісенька, Леся Петрівна, согласись. Сьогодні мовчить, значить це нормально. Знаєш, да, сало класне.
Поки нічого не кажу.
Дивіться, яке сальце. Три пальчика, кабанчик, 197 кілограмчиків по красоті, без крові. З кров'ю був би 200, по-любому. Правильно, Коль?
Да.
І ще ж він покакав.
Да.
Да. Так що така історія. На цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. От така українська красота. Українець без сала, то не українець.